Шалом, це Славко. В коментарях ви можете в мене почитати думку кращої частини нашого людства. Я скажу, ну воно там не все. Ясно, що є ще дуже багато добрих людей за межами наших споживачів. Але раджу вам почитати, я скажу, що люди такі розумні. Не написав я, що інфа мутна, бо вона підтвердилася. Поговоримо за головне. У мене було саторі, я обдумав вимоги Путіна, його позицію щодо миру, останніх півроку його заяви. Це вимоги терориста. Тому що Путін реально не планує, як це може бути? Путін реально не планує закінчення війни, бо він не сприймає це як війну, він сприймає це як терористичну кампанію проти Заходу. І його вимоги є вимогами терориста. Ви знаєте, що на Заході трохи почали роздуплятися, називають це гібридною війною, тому що бояться це назвати актами тероризму. Те, що він вчиняє проти населення України, це акти тероризму. І вимоги, які він пише на мир, що здати області, денацифікуватися, це вимоги терориста. Він так пише, що ніде я не бачив в умовах миру, щоби здавали території, які не опанував противник. Я скажу, це щось нове. Це от вимоги терориста. На це пробують на Заході вже реагувати слабенько, я скажу, і побачимо, що спроба застосувати п'яту статтю пресловуту, розумієте, як у нас була п'ята графа, у них п'ята стаття. Хто під цю п'яту статтю підпишеться НАТО? Уявляєте, що застосування цієї п'ятої статті призведе до розколу в НАТО, до знищення цього блоку. Можливо, Путін і змагає до того, щоб посіяти розкол в НАТО. Без Америки, а ще й Європу розділити. От хто, п'ята стаття має добити НАТО, розумієте? Гібридна війна має за мету добити НАТО, і заодно кампанія терору має добити нас. Я, правда, не розумію, як кампанія терору може принести якісь результати, крім дуже поганого побуту. Для нас люди правильно кажуть, що варто дожити до нового. Ну, чи можливо застосувати досвід 22-го року? Я скажу, що ракети вони збирають більше, вдаряють раз на тиждень. Цікаво, наскільки, ну, знову ж таки, питання відкрите. Поки що, ви знаєте, у Польщі, а на Заході завтра 6 годин не буде світла, а у нас трохи більше. Бачите, от є які 4, 7 і ще 4. Ну да, я скажу, що це трохи не нагадує Західну Україну, це трохи більше. Так що ми не можемо робити прогнози по витривалості нашої економіки, будемо робити прогнози по розколу НАТО. П'ята стаття доб'є НАТО. Хто виступить? Кого ми побачимо на полі? В першу чергу Швецію, Фінляндію, Данію, Литву, Естонію. Щодо Латвії я не певен, не знаю. Не тому, що просто не маю інформації, так само не маю інформацію за Іспанію, за Португалію. Сумнівною є позиція Франції, Польщі. Ще більш сумнівною є позиція Румунії. Ну, тому що, не знаю. Не буду аналізувати. Кого ми не побачимо на полі, за Бельгію нічого не можу сказати. Напевно, Італію не побачимо, Німеччину не побачимо, Грецію, Туреччину, ну, ясно, всякі Угорщини, Словакії не побачимо. За Чехію, я думаю, Чехи, як завжди, будуть підтримувати зброєю. Каже, ахой, пані Колумбусі, а ми сатанція. Ну, отака от перспектива. Так що вам сприймати вимоги Путіна треба як вимоги терориста. Якою буде реакція, не знаю, побачимо. Але ясно, що ця реакція, на його думку, має розділити Заход ще більше. Не тільки Європу і Америку, але ще і Європу між собою. Бо інакше нащо йому урбанізація тієї Європи? Ну що ж, і єдина новина, обіцяють нам Орешник. Обіцяють нам виступ Путіна, подивимося на цього біснуватого і почекаємо Орешника. Сяк так, а я вночі хоч трохи поживу спокійно, почитаю. Бай. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте.